Усі люди мають недоліки, хто більші, хто менші. Ось чому і дружба, і допомога, і спілкування були б неможливими, якби не існувало між нами взаємної терпимості.
У всьому світі шістнадцятого листопада відзначають Міжнародний день толерантності. Його запровадили у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за рішенням двадцять восьмої Генеральної конференції ЮНЕСКО. Саме цього дня ухвалили Декларацію принципів терпимості. У ній йдеться про рівність усіх людей, незалежно від їхнього віросповідання, етнічної приналежності чи кольору шкіри.
Толерантність – це свобода різноманіття. Це не тільки моральний обов'язок, а й політична, правова потреба. Толерантність – це чеснота, яка робить можливим досягнення миру і сприяє заміні культури війни культурою, культурою миру. Декларація принципів толерантності.
Люди різні, відмінна і їхня культура. Відмінності доповнюють і збагачують суспільство. Щоб жити в мирі, людям потрібно навчитися жити, вирішуючи проблеми і завдання на основі співробітництва.
Толерантність – слово іншомовного походження. Найближчі синоніми – терпимість, повага до чужої думки, лояльність.
У перекладі з латинської толерантність означає терпіння. Це слово в медицині знають як здатність організму переносити вплив тих чи інших чинників. У суспільстві це означає терпімість до інших думок, поглядів, традицій.
В англійців толерантність розуміють як готовність і здатність без протесту сприйняти особистість або подію.
У французів це повага свободи іншого, його думки, поведінки, політичних та релігійних поглядів.
В арабському світі толерантність – це прощення, поблажність, схильність до інших.
В українців толерантність – це здатність терпіти щось або когось, бути стриманим, стійким.
Якщо кожен один до одного буде терпимим, то разом ми зробимо толерантним наш світ.
Наша земля – це місце, де ми можемо любити один одного, дотримуватись традицій і продовжити історію планети толерантності. Ми будуємо культуру світу.
Люди на світ народжуються різними, несхожими, своєрідними. Щоб інших ми уміли розуміти, потрібно терпіння в собі виховати зуміти.
У кожній людині є сонце, а тільки дайте йому сяяти, як сказав великий Сократ.
Якими ж рисами повинна володіти толерантна людина, а які риси заважають їй бути такими? Толерантна особистість має поважати думки інших. Доброзичлива, має бажання робити разом. Розумна, чуйна, поблажлива, довірлива, гуманістична та допитлива.
Толерантна особистість – це терпимий і терплячий, той, що рахується з чужими думками, інтересами, вміє вирішувати конфлікти шляхом переконання і взаєморозуміння, привітний і дбайливий, ввічливий і делікатний, поважаючих оточуючих і шановний ними.
У моїй сім'ї всі толерантні і терплячі, здорові, добрі, люблячі, поважають, підтримують один одного, оточують один одного турботою, уважні, чуйні, цікавляться планами і турботами кожного члена сім'ї, успішні, незалежні, щасливі.
Зараз ви дізнаєтесь п'ять фактів про толерантність. Також ви отримаєте мішечок порад від шостого Б класу та отримаєте відповідь на запитання, що вам допоможе бути толерантною людиною. Толерантність – це повага. Поважаєш себе – поважай і інших. Толерантність – це двосторонній процес. Толерантності можна досягнути лише за умовами взаємної поваги.
Толерантність – це свобода. Толерантність – ставлення, під час якого людина визнає, що інші можуть думати чи діяти інакше, ніж вона сама. Руйнуй стереотипи, так і справді легше жити.
Навколо тебе різні люди. Всі люди відрізняються. Навколо нас завжди будуть ті, хто в чомусь на нас не схожий. З точки зору інших людей ми відрізняємось від них, але завжди знайдеться те, що нас об'єднає.
Будьте готові до того, що всі люди різні, не кращі, не гірші, а просто різні. Навчіться сприймати людей такими, якими вони є. Не намагайтеся їх змінити те, що вам не подобається. Цінуйте в кожній людині особистість і поважайте її думки, почуття, переконання, незалежно від того, чи збігаються вони з вашими. Зберігайте своє обличчя, знайдіть себе за будь-яких обставин, залишайтеся самими собою.
Що допоможе вам бути толерантною людиною? Знання, свобода думки, свобода совісті, свобода переконань, ефективне спілкування та відкритість.
Той, хто хоче обвинувачувати, не повинен поспішати. Мольєр – французький драматург. Толерантність – це мистецтво жити з іншими людьми та з іншими ідеями. Кофі Аннан, генеральний.
Толерантність – це про повагу, прийняття і розуміння. Прийняти людей, які не схожі на вас, не, не означає відмовитися від своїх переконань, не означає поступитися, не означає програти. Бути толерантним означає бути сильним і, найголовніше, людяним.